Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Продюсер Coldplay допоможе Океану Ельзи випустити новий альбом. У США вручили премії гільдії кіноакторів. У Лондоні відкриється найбільша виставка скандинавської моди. Кінофестиваль «Санденс» нагородив своїх переможців. Вакарчук і Скрипка зійдуться в «Голосі країни». У Лондоні відкрилася виставка костюмів з фільму «Анна Кареніна». Адам Ламберт дасть сольний концерт у Києві. Українська група «Океан Ельзи» працює над новим студійним альбомом. В роботі над лонгплеєм бере участь продюсер іменитих британців Coldplay, володар двох Гремі Кен Нельсон. Запис альбому проходить у декілька етапів у Брюсселі. Для Нельсона робота з українськими рокерами стала першим досвідом співпраці з музикантами з колишнього ес ер ес ер. У нас схожі смаки в музиці, ми легко описуємо звуки та ритми. Це дуже цікавий досвід, прокоментував роботу з Океаном Ельзи Кен Нельсон. В даний момент група записує ліричну частину платівки. У березні Океан Ельзи знову вирушить до Брюсселя для запису більш швидких треків. Орієнтовно реліз альбому запланований на квітень поточного року, після чого група відправиться у великий гастрольний тур містами Росії, України, Європи та США. Гільдія кіноакторів США оголосила переможців своєї дев'ятнадцятої щорічної премії. Урочиста церемонія відбулася ввечері в неділю двадцять сьомого січня в Лос-Анджелесі. Нагороду в номінації «Кращий акторський склад» отримав фільм Бена Аффлека «Операція Арго». Переможцем у номінації «Краща чоловіча роль» став Деніел Дей Льюіс, що зіграв шістнадцятого президента США у фільмі «Лінкольн». А найкращою виконавицею жіночої ролі була визнана Дженніфер Лоуренс за роботу в стрічці «Мій хлопець псих». Приз за кращу чоловічу роль другого плану отримав Томі Лі Джонс за фільм «Лінкольн», а за кращу жіночу Енн Хетуей за стрічку «Знедолені». У телевізійних номінаціях перемогу здобули «Аббатство Даунтон» в номінації «Драматичний серіал» і «Американська сімейка» в номінації «Комедійний серіал». Повний список лауреатів премії гільдії кіноакторів США опублікований на її офіційному сайті.
Найбільша виставка скандинавської моди почне свою роботу п'ятнадцятого лютого в Сомерсет-хаусі. Її відкриття буде приурочено до старту Лондонського тижня моди. Експозиція включатиме в себе моделі більш ніж сорока брендів. Організатори обіцяють, що таким чином можна буде отримати всебічне уявлення про скандинавську моду. В рамках виставки пройде презентація книги Fashion Scandinavia Contemporary Co., написана датським письменником, стилістом і куратором виставки Доротеєю Ганторф. У книзі представлені біографії п'ятдесяти шести найвідоміших імен моди Скандинавії. Також буде працювати лаунж-бар «Зал майстрів», що демонструє обробку і меблі у виконанні скандинавських дизайнерів. Напої в бар поставлятимуть найкращі винороби і пивовари Швеції, Данії та Норвегії. Скандинавський дизайн завжди славився увагою до деталей і якістю матеріалів. Ця виставка стане найбільшою на міжнародному тижні моди і додатково розміститься в самому серці Лондона – Сомерсет Хаус. Це дуже захоплююче, поділилася своїми очікуваннями Ганторф. Виставка відкриється п'ятнадцятого лютого і буде доступна для відвідування до дев'ятнадцятого лютого. У США завершив свою роботу міжнародний фестиваль незалежного кіно «Санденс». Гран-прі кіноогляду в категорії «Найкращий документальний фільм» отримала робота режисера Каляне Мам «Річка змінює перебіг. Камбоджа». Кращим драматичним фільмом журі фестивалю визнало стрічку «Фруктовий сад», а кращим драматичним фільмом світу стала картина «Чісеул. Корея». Як стало відомо раніше, спеціальний приз журі в категорії «Краще документальне світове кіно» отримала робота режисерів Максима Поздоровкіна і Майка Лернера «Пусі Ріот. Панк Молебень». Картина була знята восени дві тисячі дванадцятого року по слідах скандальної акції, відомої у вузьких колах жіночої панк-групи «Пусі Ріот» в храмі Христа Спасителя. Творці цієї картини вважають, що судовий процес над учасницями панк-молебеню змушує задуматися про свободу особистості і сучасну систему правосуддя. Лідери двох найвідоміших українських рок-гуртів Олег Скрипка із ВВ та Святослав Вакарчук з «Океану Ельзи» стануть зірковими тренерами третього сезону вокального шоу «Голос країни». Новий склад суддів-тренерів був оголошений наприкінці січня каналом один плюс один. До двох вищезгаданих музикантів в новому сезоні приєднаються відомі співаки Тіна Кароль і Олександр Пономарьов. Незважаючи на моє доволі скептичне відношення до телевізійних шоу, про що відомо багатьом, я все ж таки вирішив спробувати і прийняти участь, розповів Вакарчук в інтерв'ю одному з видань. Сподіваюсь, що мій музичний досвід допоможе зробити перші творчі кроки тим, кого цікавить саме музика, а не слава.
Якщо в дитячому проєкті за кращих вокалістів змагалися естрадні співачки, то в третьому сезоні дорослого голосу швидше за все відбудеться боротьба двох рокерів, говорить в свою чергу Олег Скрипка. Мені вже самому цікаво, як будуть розгортатися події, бо ми зі Славком є конкурентами, і ми точно будемо битися за одних і тих самих виконавців. Хоча лише від нас обох залежить, наскільки мудро і толерантно ми себе будемо поводити в тій чи іншій ситуації. Впевнений, ми дійдемо згоди. За даними прес-служби телеканалу, третій сезон шоу «Голос країни» стартує навесні цього року. У столиці Великобританії двадцять шостого січня відкрилася виставка костюмів, створених для фільму Джона Райта «Анна Кареніна». Виставка експонуватиметься в Річмондському Хам-хаус, де пройшли основні зйомки фільму. До експозиції увійдуть сукні, створені дизайнером Жаклін Дюран спеціально для Кіри Найтлі, яка виконала головну роль. У якості відправної точки ми взяли моду тисяча вісімсот п'ятдесятих років і перенесли її в тисяча вісімсот сімдесяті. Ці костюми не повністю історично достовірні, але в той самий час виглядають відповідно періоду, в якому відбувається дія фільму, і несуть в собі відбиток властивої йому розкоші, розповіла Дюран. При цьому дизайнер віддала належне зовнішності Найтлі, зазначивши, що на ній будь-яка річ буде виглядати красиво. Раніше костюми з фільму «Анна Кареніна» були удостоєні номінацій на премії «Оскар» і «Бафта». Відзначимо, що це вже не перший випадок успішної співпраці тріо Райта, Найтлі і Дюран. Раніше вони вже працювали разом над фільмом «Спокута». Виставка буде доступна для відвідування до четвертого квітня. Американський поп-виконавець Адам Ламберт дасть єдиний сольний концерт в Україні. Виступ музиканта відбудеться вісімнадцятого березня в Київському палаці спорту. Один із найвідоміших і найуспішніших випускників талант-шоу American Idols Адам Ламберт відвідає Україну в рамках свого європейського туру на підтримку нового альбому Trespassing. Друга в дискографії артиста студійна платівка вийшла в травні дві тисячі дванадцятого і дебютувала на вершині чарту Billboard. Нагадаємо, Ламберт вже виступав у Києві в компанії колег з групи Queen в рамках церемонії закриття чемпіонату Європи з футболу в липні дві тисячі дванадцятого року.
One bites the dust, and another one gone, and another one gone, another one bites the dust. Hey, I'm gonna get you too. Another one bites the dust.
На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!